Ближче до західу сонця все-таки рибка почне краще реагувати. Ну, поки що тишина. Поки що тиша. Але радує, що доволі тепло. Вітерця такого сильного немає. Да, вроді як хвиля є, але вітра самого немає. Можна сказати, що штіль. Прям приємно тут ловить, знаєте. О, на опариша вроді як покльовочка. Дивіться, друзі, виклало поплавка. Оце бачите, зі своїми зйомками, блін. <laughs> Провтикав, коротше, покльовочку непоганеньку. Треба було підсікати, а я знімаю. Так, друзі, тільки закинув і відразу клювання. Відразу, моментально. Мені здається, що це знову може бути якась плотвичка. Да, як я і думав. Йо-моє!